Про незвичайну українську музику.
Привіт усім! При мікрофоні Андрій Куликов, і сьогодні пора року починається в дев'ятнадцять нуль шість двадцять дев'ять. А це означає, що аж на тридцять одну секунду більше нагоди буде послухати якісну українську музику, яка і становить собою основу цієї програми. Сьогодні видає програму до ефіру звукорежисерка Ірина Нижник, а режисер відеотрансляції Олександр Портян. І це має особливе значення, тому що саме завдяки його праці ви можете бачити гостей студії. Це Марго Гонтар
Привіт.
і Віталій Кузін.
Всім привіт.
Ну, а зараз ви дізнаєтеся, на яких же ж підставах ці двоє молодих людей опинилися у студії програми «Пора року». Справа в тому, що вони являють собою проект чи гурт, це ми з'ясуємо трошки пізніше, «ANAKARD», і щоб з ними познайомитись, послухаємо композицію «Демони». ANAKARD – це, як я вже встиг прочитати в інтернеті, такий проект, а не гурт, і ми зараз послухали їхню пісню «Демони». Вона дещо інакша, ніж та, яку ви сьогодні могли слухати у програмі «Ранкова хвиля», бо для ранку і для розмови про проблеми Києва я обрав тоді пісню «Місто», ми її ще сьогодні обов'язково заграємо. А нагадаю, що Марго Гонтар і Віталій Кузін, учасники проєкту «ANAKARD», зараз у нас у студії. І, Марго, ми насправді знаємося не перший рік. Ти була гостею програми «Пора року», коли вона виходила ще на радіо «Ера».
Це точно, да.
І наскільки я пригадую, то співала ти англійською в той час, так?
Да, да, співала тоді англійською. Була одна пісня українською, але не основна.
Угу. Що сталося?
Я пожила в Лондоні.
Ага.
<laughs>
Це тебе відохотило співати англійською?
Ні, насправді е, голов... трапилось дві речі. Тобто, перше, що я пожила в Лондоні і була можливість побачити, як взагалі по-іншому там все відбувається, це автентичне, і як класно це відбувається там. І мені з одної сторони стало зрозуміло, типу, з ким тобі треба суперничати, щоб взагалі англійською це почули, а з іншого, що так, як мені б хотілося до глибини передавати текст, який для мене є дуже важливим, я англійською так класно, як українською, не зможу. А друга річ, що після того якраз стало зрозуміло, що якраз зараз гарний час е, робити е, класний продакшн, класну музику і при цьому робити український контент, саме україномовний.
Ну, наскільки я пам'ятаю, ти цілком пристойно співала англійською.
Дякую.
Володіння мовою у тебе професійне, я би сказав, так? А Віталій, як у тебе з англійською?
А, моя, м, я займаюся програмуванням, це моя робота, звичайно, і англійська — це дуже-дуже обов'язкове е, вміння на моїй роботі, тому теж е, я не співаю, але <laughs> розмовляю та так, так.
Ні, ну ти ж відчувати маєш мову, та маєш відчувати мову, якою співає в даному разі солістка, ну може соліст, а може і цілий хор, якщо ти їх програмуєш, так? А що означає я програмував, я програмую, так? От на що ти запрограмував сьогодні Марго Гонтар?
А,
<laughs>
А може вона тебе запрограмувала?
дивитесь, вона як сміється. <laughs> Це частина програмування.
Запрограмував все. Єй.
А, звичайно, кожен день я програмую а, пристрої, а, які, які допомагають а, людям, які люблять тварин, а, бути ближче до своїх тварин. І так.
Е, можна я спалю контору? Віталій працює в стартапі PetCube.
Угу.
А, і, і, власне, вот.
Угу.
Правильно спалила контору?
Так, так.
Ну, а, а в музиці проекту яка твоя роль, Віталію?
<laughs>
А також програмування. А, <laughs> часто називають програмування музикою, а, коли ти маєш багато синтезаторів, маєш багато семпл-, семплерів, та треба поєднати їх докупи, і це також є програмуванням. Це досить різні речі, але так сталося, що і там, і там я займаюся програмуванням.
Добре, з програмуванням ми більш-менш з'ясували. Нагадаю, що у студії зараз Віталій Кузін і Марго Гонтар, вони учасники проекту «ANAKARD». Вони кияни, ви можете, до речі, не тільки з Києва, а з цілої України зателефонувати нуль вісімсот сімсот п'ятдесят чотириста дев'яносто. Дзвінки безкоштовні, що з мобільних, то зі стаціонарних телефонів. Поставити Марго і Віталію запитання, до яких не домислюся я, Андрій Куликов, <laughs> ну або висловити своє ставлення до їхньої музики і музики інших гуртів і проєктів, яка лунатиме у цій програмі. Але на початку все ж таки ще одна пісня від проєкту «ANAKARD», і це пісня «Любов». Їхня пісня «Любов», мені вона дуже-дуже припала до смаку, хоча на відміну від «Демонів» і згаданого вже міста, пісні «Місто», я її слухаю, ну, по-серйозному я її послухав зараз вперше. Знаєш, Марго, я звертаюсь до солістки проєкту Марго Гонтар і нагадаю, Віталій Кузін теж учасник проєкту у студії. От мені здалося, що тут є, ну, експериментом це не назвеш, але людина, яка не знає, що співає жінка, може і не подумати, що співає жінка.
А, да?
Це так принципово чи так вийшло?
Серйозно? Е, ну, це не задумувалось, але те, що в мене низький вокал, і, в принципі, це менш характерно для жіночого голосу, е, то це, в принципі, мені і говорили час від часу так. Ну, і тут, напевно, не було, в принципі, немає історичного бажання обов'язково, щоб всім було зрозуміло, дівчина це чи ні.
Угу.
Але мені здається, по тексту зрозуміло, ні?
Ні, ну текст то, текст то таке.
Там же фемінітиви.
По-перше, не, по-перше, не всі вслухаються в текст, а?
<laughs> Це така неприємна правда для мене.
Багато, та, не всі вслухаються в текст. Для декого навіть із тих, хто справді цінує пісню як пісню, а не як там композицію, та, часто можна відволіктися від тексту, послухати музику, потім навпаки, послухати текст, а потім уже в комплексі слухати.
Ну, да.
Ми з тобою це, я думаю, добре знаємо. Тепер от таке запитання, наскільки це програмування, про яке вів мову Віталій Кузін, він саме забезпечує програмування проєкту «ANAKARD», можна вважати аранжуванням? Чи аранжування і програмування у вашому випадку це зовсім різні речі?
В нашому випадку вони іноді поєднуються, тому що а, якщо маємо якусь навіть вже готову зап... готовий запис, який є на студії, але коли ми починаємо його грати, то а, хочемо не хочемо, але деякі моменти потрібно змінювати, якесь підгоняти для того, щоб його було, а, а, <laughs> для того, щоб його грати на сцені. І тому це є також, також композиція, вона якось перероджується у такому лайв-форматі.
Ми ще повернемось до творчості і деяких секретів, а може і не секретів проєкту «ANAKARD». Зараз запитання таке, а що слухають учасники проєкту «ANAKARD», коли не слухають власну музику? Марго.
О, я, е, я слухаю Depeche Mode, мені дуже подобаються, але більш старі речі, часів Violator, може, дев'яносто п'ятий там рік.
Так. Угу.
Мені подобається лаконічність їх текстів, як вони...
Не дарма ж про гурт «ANAKARD» кажуть, що він поєднує сучасні тенденції з олдскульною.
Та. <laughs> Кульними, да-да-да.
Так.
Я жартую, що це як Depeche Mode, якщо б вони співали українською і мали гітари.
Угу.
Um, і дуже подобаються також е, такі, такі проекти, як Ladyhawke, наприклад, це теж такі ретро-проекти Santigold, якщо хтось знає, якщо не знає, раджу послухати.
Ну, Ladyhawke відомі цілком.
Так, так, так. Ось, і, е, скажімо, ряд інших проєктів, але е, моя ще най-най-найулюбленіша це, звісно, Бійонсе.
Угу. І Віталій?
Якось з дитинства повелося, <laughs> що була в пріоритеті тільки рок-музика, але згодом, з часом я став цікавитися електронною музикою, тому, тому ще можна почути якісь ці сліди такого рокового минулого в нашій музиці. І з електронних, от навіть я, я згадую, що Тільки недавно мали виступ Crystal Castles в Києві.
Угу.
Це, можливо, ця група, яка а, така навіть кульмінація для мене електронної музики, до якої я прийшов.
Тут у нас пролунало кілька назв англійською мовою, деякі з них цілком зрозумілі, як, наприклад, Crystal Castles або Crystal Castles та Кришталеві замки. Ladyhawke теж можна здогадатися або дізнатися, що воно означає. А що означає ANAKARD?
Це кешю.
Себто горіх?
<laughs> Це кешю латиницею.
Горішки.
Повна назва Анакардіум осієнталі.
Ох, а чому ж скорочено?
Ем, а, то, то, ну, скорочено, тому що так, мені подобається, як це звучить. А чому кешю? Тому що мені подобається кешю.
Так, гаразд.
<laughs>
А тепер настав час оголосити чергову вікторину у програмі «Пора року». Нагадаю, що наш телефон нуль вісімсот сімсот п'ятдесят чотириста дев'яносто, і ви можете безкоштовно зателефонувати що з мобільного, то й зі стаціонарного номеру, не лише поставити запитання Марго Гонтар і Віталію Кузіну, учасникам проєкту «ANAKARD», але і спробувати правильно відповісти на запитання. А для того, щоб правильно відповісти на запитання, треба нашорошити вуха і послухати наступну пісню в нашій програмі. Це буде українська народна пісня «Чорні брови, карі очі». А от хто виконає її, у цьому і полягає запитання нашої вікторини. «Чорні брови, карі очі». «Чорні брови, карі очі». Я гадаю, що більшість слухачів програми «Пора року» впізнали назву цієї пісні, впізнали мелодію, якою б вона не була тут адаптованою до вокальних спроможностей виконавця. Але от запитання нашої вікторини: хто виконав зараз цю пісню, яка стала українською народною піснею, і яке відношення ця людина має до рок-музики? Нагадаю, нуль вісімсот сімсот п'ятдесят чотириста дев'яносто – це телефон прямого ефіру, і ви можете зателефонувати і дати відповідь на це запитання, хто от щойно в ефірі виконав під власний, до речі, супровід на фортепіано, ні, скоріше на роялі, я думаю, на роялі пісню «Чорні брови, карі очі», яке відношення ця людина має до рок-музики. Ну, а після того, як ми отримаємо правильну відповідь на ці запитання, буде ще одне запитання вікторини. І призом тим, хто правильно відповість на запитання, буде і торба, чи тайстра, чи сумка з логотипом Громадського радіо, і чашка, чи Як би сказати, ні, не філіжанка, вона чашка, справді. З логотипом Громадського радіо ще є ручка з логотипом Громадського радіо. Ну, а що скажуть про цю пісню Віталій Кузін і Марго Гонтар? Я не вимагаю від вас відповіді.
Ну, це ж, да, це ж, це ж буде ем, ем, на смарку весь конкурс. Але дуже таке, як на мене, дуже класна, для мене таке джазова, насправді, обробка.
І це ще одна підказка тим, хто, тому що...
Чорт! <laughs>
Ні-ні, це нормально, це нормально. Підказки ми тут практикуємо, тому що а, ця людина мала відношення і до року, і до джазу, і до джаз-року, і до блюз-року, і хто от може тепер здогадуватися і шукати, вбивати людину, яка виконувала те, те, те. Віталій, що скажеш?
М, Ну, чесно кажучи, ми не здогадалися, ч- е, хто виконує пісню, а, тому ця підказ, підказка була вона така спонтанна.
Ну і дуже добре, дуже добре, що ви зрозуміли, що та, тут є джазові обертони. Прикро іноді мені буває, що от молоді виконавці не знають тих, хто свого часу був всесвітньо відомий. І ще одна підказка. Ця людина жила і творила в країні так званого соціалістичного табору, але, незважаючи на це, її добре знали і цінували також у тих країнах, з якими ми пов'язуємо розвиток найпрогресивнішої рок-музики. Ну що ж, програма «Пора року» в ефірі. Ірина Нижник, звукорежисерка прямого ефіру, Олександр Портян, режисер відеотрансляції. І настав час впровадити ще одну мову у ті, які ми тут, якими ми тут послуговуємось і послуховуємось. Громадське радіо – це єдина не суто кримсько-татарська радіостанція в Україні, на хвилі якої регулярно лунає кримсько-татарська мова, ну, принаймні на музиці. Я продовжую вас знайомити із дебютним альбомом дуету проекту ар ту ар або ж Рамзік та Ремзік. Там сім пісень, вони всі кримсько-татарською мовою, і зараз буде пісня, яка в перекладі українською називається триста шістдесят чотири кроки. Рамзік та Ремзік – новий такий проект, який співають кримсько-татарською мовою, воліють зберігати інкогніто, і вони передали саме програмі «Пора року» для того, щоб ми грали на радіо свої записи, за що я вдячний їм, ну а вони, очевидно, вдячні слухачам програми «Пора року», інших програм Громадського радіо, які слухають цю дуже цікаву музику. От Марго, Гон... Марго Гонтар і Віталій Кузін у нас у студії, вони учасники київського проекту «ANAKARD».
І ми тут уже говорили про те, що не завжди вслухаєшся в тексти пісень, так?
Угу.
От ви коли слухаєте пісню, ну, Марго і Віталій обидва добре знають англійську, добре знають українську, і я так припускаю, що добре знають російську.
Не без того, так.
Наскільки вам важливо те, що заспівано у пісні, та? От не просто мелодія і настрій, а зміст.
Угу. Ой, мені критично важливо. Ну, тобто, якщо е, я не погоджуюсь дуже якось е, категорично з текстом, або він надто для мене там не цікавий, я навіть не можу слухати навіть гарну музику. І це іноді навіть проблема, тому що мелодійно мені може подобатись, ритмічно, але я, ну, якщо поганий текст, я не можу. І
Поганий текст – це що?
поганий.
Ідеологічно неприйнятний чи, чи вірші не такі?
<laughs> Ні, ну, е, ну, що не ну, що не подобається, наприклад, е, і що надто нецікавий, мені, можливо, надто простий, якщо можна сказати.
Угу.
Тобто, мен, ну, там, так само, як може подобатись, не подобатись музика. Там, тобто, не зачепив.
Ну, про, простий, простий, я думаю, іноді це може бути перевагою і чеснотою, так?
Да, ну, так, ну, тут, тут це довга розмова, що, що сказати про
Скажімо, природній і неприродній, може так.
Ну, можливо, так.
Можливо, Віталій.
А, я спочатку звертаю увагу саме на музику.
Угу.
А, я коли слухаю, мені подобається музика, а потім я якось вмикаю мозок та а, слухаю, а, а що ж там вони співають, про що?
А спершу мозок відпочиває.
Е, так, а, а коли а, співають, наприклад, англійською мовою, то ну, тою мовою, якою, ну, не так а, дуже багато спілкуєшся, там, там навіть простіше.
Угу.
Тобто <laughs> можна навіть, то, то, то потрібно зробити якось усилля над собою, щоб, щоб послухати і зрозуміти, про що вони співають.
Тепер запитання, яке я от не хочу ніколи ставити, але мушу його ставити, тому що багатьох людей це цікавить, коли ви пишете свої пісні. Що перше, та слово чи музика?
Е, Слово, я думаю, в мене. Ну, через...
А ти тільки ти пишеш для проекту?
В даний момент е, пишу я, а також мені е, фактично теж в команді і допомагають і з аранжуванням, і за зведенням. Це студія Sound Garage і, власне, Алексій Лебедєв, який з нами працює, за що йому дяка.
Угу.
А, і, власне, в мене в будь-якому разі спочатку текст. Мелодійно не бувало, але для мене, напевно, це е, трохи на другому місці через те, що мені важливий сенс.
Ну, зараз серед тих записів, які Марго Гонтар прислала, до речі, на електронну адресу rock at громадське радіо dot org, і на яку я закликаю надсилати записи якісної української музики, щоб такої музики більшало у українському ж радіоефірі, на другому місці була композиція «Місто».
А для мене вона якось от виявилася на першому місці, тому <laughs> сьогодні зранку ще я саме з неї розпочав знайомити слухачів програми Громадського радіо з творчістю гурту «ANAKARD» у ранковій хвилі. Послухаємо зараз ще раз «ANAKARD. Місто». Проект «ANAKARD», і ви чули хихотіння авторки цієї пісні Марго Гонтар, котра не зауважила, що я вже тримаю руку на кнопці увімкнення мікрофону. Що це було за ге-ге? Яке, до речі, яке, до речі, пролунало, пролунало цілком природньо на тлі тієї музики.
Ні, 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 ми танцювали просто в студії. <laughs> Ні, ми танцю... ми просто танцювали в студії, тому що ми теж любимо цю пісню.
Угу. І от порядок, насправді, того, як подається музика, дуже багато важить. Скажи, будь ласка, чому так розбіглися наші з тобою вибори, коли я на перше місце із тих надісланих поставив місто, а ти все ж таки демони?
Е, можливо, це концертна звичка. Тобто ми зараз концерти починаємо з демонів, тому що вони такі пам!
Угу.
І місто мені особисто дуже подобається, але воно таке більш розлоге і, скажімо, там е, мені ідейно здається, це як спілкування, наприклад, з новою людиною, я б такі речі якби стала десь всередині, щоб, значить, закріпити наш контакт.
Я чому про порядок подачі? Тому що, очевидно, я неправильно зробив спершу, е, загравши пісню «Чорні брови, карі очі», а потім поставивши запитання. Так я тепер хочу зробити навпаки, та? Тому що нема ще дзвінків на нуль вісімсот сімсот п'ятдесят чотириста дев'яносто. Слухайте уважно, зараз знакомитий рок, блюз, джаз, співак із однієї з країн колишнього соціалістичного табору заспіває для вас українську пісню «Чорні брови, карі очі». Насправді автор слів там є, це Костянтин Думітрашку, але вона давно вже стала народною, небагато хто знає, що вона має літературне походження. Так от запитання, хто виконав от у такому стилі «Чорні брови, карі очі» і, ну, в якій країні ця людина музичила? Це Віталій Кузін і Марго Гонтар із київського проекту «ANAKARD». Ми тут вели мову і про програмування, і про аранжування. І от Марго розповіла, що, скажімо, вони починають свої концерти піснею «Демони». А я, наприклад, радіознайомство почав для слухачів «Пори року» і громадського радіо взагалі із пісні «Місто», тому що вони різні за звучанням, різні от за аранжуванням. І є дуже цікавий гурт у місті Слов'янськ Донецької області, які якраз написали таку цікаву композицію, яка називається «Аранжировки».
Це мовою оригіналу. Ну, а українською, ясна річ, аранжування. Гурт називається «Смолова галерея». Зараз пропоную послухати про аранжировки. Аранжировки або ж аранжування, «Смолова галерея», гурт із Слов'янська Донецької області. І у нас на телефон нуль вісімсот сімсот п'ятдесят чотириста дев'яносто зателефонувала людина, яка або хоче дати відповідь на запитання Вікторини, або поставити запитання Марго Гонтар і Віталію Кузіну, членам учасницям, учасниці і учаснику проекту ANAKARD. Будь ласка, ви в ефірі, нам дуже важливо знати, звідки ви телефонуєте, і після цього або відповідь, або запитання. Алло. Алло. Ех, шкода. Ну нічого, у нас таке бувало, що губився зв'язок із додзвонювачами, а потім вони знову з'являлися. Ну, як би там не було, ми послухали зараз цікаву таку іронійну, звісно, великою мірою пісню гурту «Смолова галерея». У нас залишається ще час на дві музичні композиції, але одну я заграю, так би мовити, більше для того, щоб ви познайомилися із новим гуртом. Повністю зараз грати не буду, тому що м- в наступному випуску заграю обов'язково її повністю. Це новий, цілком, мені здається, гурт «Небосхід». Вони надіслали на електронну адресу rock at громадське радіо dot org три композиції. Сьогодні послухаємо «Вночі на полі туман». І повністю цю композицію ви зможете послухати в наступному випуску програми «Пора року». Я дякую музикам за те, що вони, як і багато інших, звернули увагу на електронну адресу rock at громадське радіо dot org. До речі, прошу вас надіслати якісь відомості про гурт, бо я так пошукав в інтернеті і мало знайшов, хоча назва мені видається знайомою, але, але. Так що, будь ласка, на адресу rock at громадське радіо dot org надішліть інформацію, щоб я ще гідно вас представив в наступному випуску. А Іра Нижник, наша звукорежисерка, майстерно тримає під моїм голосом е, звуки гурту «Небосхід», але час готуватися вже до того, що ми послухаємо у цьому випуску ще й четверту пісню гурту «ANAKARD». От, е, зазвичай ми обмежуємося трьома піснями одного гурту, який приходить, ну, учасники якого приходять до студії «Пора року», але, ну, цікаво насправді музика, хоча не цікавої в програмі «Пора року» нема. А тепер дуже важливе випробування. Ану, поясніть мені, Марго і Віталій.
Да.
Або Віталій і Марго. Чим ваша музика відрізняється від десятків інших гуртів, які кажуть, ми інді-рок, ми сінті-поп, ми те, се, п'яте, десяте.
Ем... Це складне питання, але спробую.
А. Та ясна річ.
<laughs> Всі ж кажуть, що вони відрізняються. Але я... Ем, ем,
Мені здається, що
<laughs> Я завісла.
ми відрізняємося тим, що, ну, от коли ми кажемо там сінті, інді, поп-рок, то ми не намагаємося, ну, якось соответствовать этим стандартам.
Угу.
Це просто назви.
Нехай краще стандарти відповідають вам.
Да, да.
Да, тобто ми, ми вже потім, як у нас є вже готові пісні, готові матеріали, ми потім придумаємо, а що ж, що ж ми такі зіграли.
Да, як це назвати? Да, а...
Добре, от зараз я пропоную послухати ще одну композицію проекту «ANAKARD», вона має назву «Вперед», а потім уже замислюватися, а що ж це вони таке зіграли? «Вперед!» Проект «ANAKARD», пісня «Вперед», і відкрив вам виробничий секрет, і звукорежисерка прямого ефіру Ірина Нижник, і режисер відеотрансляції Олександр Портян передали мені в навушники, що саме ця композиція «ANAKARD» їм подобається найбільше із тих, що сьогодні пролунали. І знов-таки Марго Гонтар сьогодні радила поставити цю композицію останньою. У мене інший підхід. Я вважаю, що те, що найкраще треба ставити наперед, щоб одразу найбільше привабити, бо інакше можуть і не дослухати.
Так, згідна. Згідна, але ми хотіли, чому я просила в кінці, хотіла, тому що якраз це, скажімо, це одна з нових синглів, які ми зараз випускаємо і говоримо, з нового альбому, який має вийти восени.
Угу.
Скажімо, ем, у нас нема такої жорсткої, якби, поділу на сингли, не сингли, але це якраз ми теж провели свою фокус-групу, і вона вся майже одноголосно сказала, що «Вперед» їм подобається більше за все, <laughs> тому це і є наш наступний сингл.
Угу. Угу. Ясно. Добре. Ну і у нас ще є трохи часу для того, щоб нагадати слухачам запитання нашої вікторини, а саме, хто виконав, отак, як ви зараз почуєте, українську пісню «Чорні брови, карі очі», яке відношення ця людина мала до рок-музики. Отже, на електронну адресу rock at громадське радіо dot org ваші відповіді, а Віола Бурда уже тут, щоб рівно о двадцятій подати вам новини Громадського радіо.